А, ой! Люди з порушенням або відсутністю зору також можуть вести листування або читати книжки, і для цього є шрифт Брайля, але інколи щось іде не по плану.
There's nothing. I can't feel anything.
ШоТам, самурай, шрифт Брайля?
Неправильно, що там і самурай. Проєкт «Світ на дотик», випуск «Шрифт Брайля». Шрифт Брайля з'явився у дев'ятнадцятому столітті і став головним способом письма для людей із порушенням зору. Особисто я не знаю шрифту Брайля, тому що я втратив зір в дорослому віці. А ось діти, які не бачать з народження, вивчають його в спеціалізованих школах. Це рельєфні крапки в прямокутнику, в два стовпчики і три рядки, і їх читають пальцями. Зараз є програма, яка озвучує текст, тому мені не обов'язково вчити Брайль, але і техніка іноді підводить.
Будем очкувати.
Да не очкуй, войсовер, все будет четко.
Технології – це свобода. Підпишись, поділись з другом та залиш свій донат для військових із втратою зору у шапці профілю.